Вітаю у колі спорту, яке символізує не лише зустрічі та спілкування величезної компанії однодумців, а й традиції спортивних сезонів, їх альфу і омегу, початок і завершення. Наприкінці травня фінал національного футбольного сезону. І раніше, і зараз, і буквально щодня ми відчуваємо гордість і вдячність за те, що під час повномасштабної війни в Україні грають у футбол. За те, що спорт взагалі можливий і дуже активний, за реальність і розвиток, за неоціненний внесок сміливих, що зберігають для нас теперішнє і майбутнє.
Українська прем'єр-ліга сезону двадцять три двадцять чотири – турнір багатьох інтриг, хоч серед лідерів титуловані гранди. Шахтар – переможець і виступатиме у Лізі чемпіонів. «Динамо» завершує сріблом і теж позмагається щонайменше у кваліфікації найпрестижнішого Єврокубку. Кривбас третій і намагатиметься потрапити до групи Ліги Європи. Велика гра і змагання зберегли своє значення.
Це дуже важливо для нашої країни в цей час, під час війни з Росією. Всі бачать, що ми боремося, ми розвиваємося навіть в цій ситуації. І зрозуміло, що хочеться побажати впевненості нашим командам.
Володарі призових місць були відомі ще до останнього туру, але на фініші кожен з учасників міг вплинути на розподіл інших позицій. Зокрема, «Динамо» навіть не основним складом здолало «Рух», а ось «Шахтар» поступився «Поліссю», і тому саме житомирський клуб випередив львівський у боротьбі за п'яте місце та можливість виступу у Лізі конференцій. У цьому євротурнірі Україну представлятиме і «Дніпро-один». А «Кривбас» позбавив Минай шансу залишитися в елітному дивізіоні. Ще одним невдахою У П Л цього сезону став «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять, який у вирішальній грі поступився «Вересу» один два та разом з «Минаєм» змагатиметься у першій лізі за повернення до У П Л. А ось «Верес» та «Оболонь» ще можуть бути серед найсильніших у наступному сезоні.
Боротьба за виживання також цікава, і ми розуміємо, що потенціал у нас є. Хто здивував, ну, думаю, Оболонь здивувала в хорошому змісті з точки зору, що всі думали, що команда вилетить, а пацани грали досить добре.
Щоб і далі дивувати фахівців в У П Л, кияни мають не поступитися у стикових матчах, де зіграє також і клуб із Рівного. Верес вийде проти «Епіцентра» Кам'янець-Подільський, а на «Оболонь» чекає столичне дербі. Клуб-суперник «Лівий берег».
В цьому етапі всі команди, на всіх треба налаштовуватися, там будь-яка б команда була, как би, в будь-якому випадку ці команди всі на двісті-триста відсотків будуть намагатися попасти в пре- в прем'єр-лігу, е, як і ми. Тому це саме головне, що правильно з- зробити висновки, е, хлопців підтримати. Е, Тут дуже ва- важна е, А гра зараз буде, тому правильно підійти до неї іменно і правильно використати свої моменти.
Вдруге поспіль національний футбольний сезон відбувся в умовах повномасштабної війни. Високий рівень гри та організація турніру, який пройшов у ритмі життя всієї країни, заслуга сил оборони, які були і є головною запорукою нашого захисту і розвитку.
Футбол має жити. Так вважають та кажуть мільйони, і ми розділяємо ці погляди. Нашу віру неабияк підтримав спортивний серіал, оригінальна назва якого звучить англійською і дивовижним чином співпадає із надіями мільйонів. Football must go on. Футбол має жити, гра має тривати. Телевізійна історія про сезон футбольного клуба «Шахтар Донецьк» у Лізі чемпіонів під час повномасштабної війни, яку розповіли український режисер Володимир Мула та його британський колега Алекс Гейл. Отримала видатну професійну нагороду премію Еммі. Історичний успіх, який коло спорту святкує разом із лауреатом.
Я не думав про перемогу, я більше думав про те, чи зможу я донести світові інформацію про те, що відбувається в Україні. Я особисто розглядаю цей проект не як спортивний е, проект документальної спрямованості. Для мене це перш за все е, соціальний проект про ті всі гнітючі події, які відбуваються в нас в Україні зараз. А перемога, ну, класно, перше е, спортивне Еммі для України. Мені здається, це дуже здорово, це перемога, яка е, потрібна для України. Спорт в даному контексті ми використовуємо просто як механізм донесення інформації, так? Тому що спортивна аудиторія в світі, вона просто неймовірна, так? І те, що зараз буде чемпіонат Європи з футболу, потім буде Олімпіада, де будуть представлені українські спортсмени. Це дуже хороші майданчики, де ми зможемо говорити світові про Україну. І перемога на Еммі, вона е, лягає на цю концепцію, так? Вона дійсно допомагає, е, допомагає е, з розумінням, з глибиною розуміння ситуації в Україні. Є ідея, ми з Алексом ще перед церемонією, Алекс Гейл – це британський режисер, який е, залучив мене до цього проекту. Ми хотіли би зробити е, проект про е, нашу збірну України з футболу, про нашу олімпійську збірну України з футболу, яка вперше в історії України буде представлена на Олімпіаді. І поєднати це з ситуацією в Україні, поєднати це з хлопцями на фронті, тому що дуже багато родичів, батьків цих молодих футболістів, які лише починають свою спортивну кар'єру, які будуть представлені на такому високому рівні. Так от, їхні батьки і родина на фронті. Вони захищають нашу країну, вони здобувають, як то сказати, цю перемогу не словом, а ділом. І ми хочемо показати, наскільки важко е, їм зараз е, робити свій внесок в українську перемогу. На мою думку, це дуже класний може бути е, проект для України, враховуючи те, що в нас вже є визнання, ми своїм авторитетом зможемо донести цю історію світові. І я би дуже хотів, щоб я, повертаючись в Україну, отримав максимальне сприяння і розуміння, для чого ми будемо робити черговий цей спортивний документальний проєкт.
Олімпійський настрій нашого часу стає яскравішим, чи то через проєкт «Авеню Олімпік», чи то через наближення ігор у Парижі, до яких уже менше аніж два місяці. Майбутній Олімпійський Париж неможливий без незабутнього минулого ігор, їхніх переможців та призерів. Пригадаємо усіх, хто заслуговує, завдяки результатам, емоціям і величезній ролі в історії.
Пекін дві тисячі восьмого щиро відкрив нових спортивних героїв України, які й далі прославляли синьо-жовті кольори на Олімпійських іграх, а також показав рівень вже знаних майстрів. Наступні роки, на жаль, змінили арифметику досягнень. Допінгові скандали позбавили п'ятьох наших представників олімпійських нагород. Коло спорту послідовно проти вживання допінгу, і тому, приймаючи факти справедливих покарань, все ж дозволяємо собі радіти, згадуючи тих, хто й нині пишається чистими та успішними виступами. І дотепер приємно хвилює золотий успіх команди шаблісток. Харлан, Пундик, Жовнір і Хомрова стали олімпійськими чемпіонками у неймовірно драматичному фіналі, здолавши китаянок. Надихнувшись успіхом Олени Костевич на іграх в Афінах, найбільше золотих медалей подарувала кульова стрільба. Артур Айвазян не знав рівних у стрільбі з гвинтівки, а Олександр Петрів зі швидкісного пістолета. Віктор Рубан додав до командної бронзи дві тисячі четвертого особисте золото у стрільбі з лука. Те саме вдалося і Інні Осипенко-Радомській у веслуванні на байдарках. Наталія Добринська найкраще серед усіх учасниць виступила у легкоатлетичному семиборстві на видатному олімпійському стадіоні «Пташине гніздо». Започаткував власні олімпійські перемоги у ринзі боксер Василь Ломаченко, який продовжує здобувати перемоги вже як профі. Срібними медалями Пекіна донині володіють три спортсмени: Юрій Сухоруков у кульовій стрільбі з гвинтівки, Андрій Стадник у вільній боротьбі, а також легкоатлетка Ірина Ліщинська у біговій дисципліні на півтори тисячі метрів. Ганна Бессонова, Роман Гонтюк, Ірина Мерлені тоді здобули свої другі медалі Олімпійських ігор, усі бронзового гатунку. Загалом офіційно визнаних нагород цього сплаву, що залишились українців, дванадцять. Одна з них стала початком ідеальної кар'єри для веслувальника-каноїста Юрія Чебана. Чому, коли і за яких обставин? Про це за тиждень у новому випуску «Кола спорту» та проєкту «Авеню Олімпік».
Спалах особливого олімпійського моменту, який утримує силу золотого світла протягом шістнадцяти років. Це про перемогу команди наших шаблісток у Пекіні. Український квартет буде і у Парижі, тож знайомтесь зі складом, де зібрані найкращі.
Гімн України на честь переможниць. Момент завжди прекрасний, а незадовго до Олімпійських ігор це ще дуже надихає. Так жіноча команда з фехтування на шаблях підбила підсумки сезону Кубка світу. Ольга Харлан, Аліна Комащук, Олена Кравацька та Юлія Бакастова вкотре довели, що олімпійська ліцензія цілком заслужена, хоч шлях до Парижу був довгим і складним.
Ми були аж на дев'ятнадцятій позиції, тому в це якби ніхто не вірив і нас не розцінювали як спроможних конкурентів. Тому ми знали, що ми це, що ми можемо, що ми дуже хочемо, і ми дуже багато для цього працювали. І після того, як ми були четверті на чемпіонаті світу, то ми вже зрозуміли, що ми дійсно можемо, і нам треба ще трошки піднажати.
Ми в цій команді вже не перший рік працюємо, тому ми були згуртовані. Просто було, просто треба було це все направити в, в потрібну роботу. І ми якось так зібралися всі разом і почали просто, просто пахати.
Шлях був не такий легкий, як хотілося, але ми його пройшли. І те, через що проходить наша команда, це, звісно, буде в історії, мені здається, але це ще не кінець. Ми просто насолоджуємося моментом, ми працюємо, ми знаємо, що нам треба робити. І, звісно, з того, як ми починали цю кваліфікацію, ну, там було мало надії на те, що ми це зробимо, але все ж таки так, кожні змагання за змаганнями ми доводили саме собі, що ми це можемо зробити, і ми це зробили.
Ольга Харлан знову серед лідерок. Найтитулованіша та найдосвідченіша українська шаблістка, яка шістнадцять років тому здобула олімпійське золото, так само у команді.
Це вже моя п'ята олімпіада, і це круто, <laughs> мені здається. І я налаштовуюся на цю олімпіаду, щоб, ну, просто насолоджуватися її і е, гідно представити нашу країну. Це мені дуже цього хочеться.
Загалом в активі Ольги Харлан чотири нагороди Олімпіади. Те пам'ятне золото, дві особисті бронзи, а також друге місце у команді в Ріо-де-Жанейро, де з нею срібний успіх розділили нинішні партнерки Аліна Комащук та Олена Кравацька.
Олімпійські ігри – це взагалі найважливіший старт, але просто приїхати туди і там побути – цього мало. Звісно, хочеться медалі. Якщо ти просто приїжджаєш і уїжджаєш звідти без медалі, то ну, якби якби <laughs> нічого. Тому коли буде медаль, коли ми там будемо, то це, це мрія, яка може здійснитись. Тому дуже на це сподіваюся.
В Юлії Бакастової попереду абсолютний олімпійський дебют. Як каже нам історія української шаблі, це вже заявка на загальний успіх.
Це мої перші Олімпійські ігри у дівчат, вони вже другі, Олі там взагалі вже п'яті, по-моєму. Для мене перші, якщо чесно, мені здається, я до сих пір цього не розумію. Я далі працюю, я стараюся не думати про те, що о, це Олімпійські ігри. Я в роботі. Я працюю, а далі час покаже, хто на що напрацював.
Шаблістки як ніколи згуртовані та йдуть до своєї мети. Однак паризька олімпійська місія має не лише спортивну складову.
Для нас це дійсно досягнення, але це всього-навсього один крок. Далі більше, далі, далі багато роботи, і треба працювати. І в такі важкі часи для нашої країни ми приносимо хоч якийсь маленький позитив в це, бо ми виступаємо на світовій арені, ми говоримо світу про те, що в нас не все добре, і ми показуємо, що, що відбувається в нашій країні, ми про це говоримо, і це дуже важливо.
До початку Олімпійських ігор на команду чекає ще один виклик і важливий тест. Наприкінці червня чемпіонат Європи у Швейцарії, який має показати, хто гідний виступу також і в особистому турнірі, адже змагатися там зможуть лише три українські шаблістки.
Олімпійський чемпіон, який привів до перемоги легендарну українську команду шаблісток Пекіну. Тоді Вадим Гутцайт очолював збірну фехтувальників. Нині, як президент Національного олімпійського комітету, він серед очільників всебічної боротьби за спортивну Україну проти агресорів та лицемірів.
Ми вже до, доїжджаємо до фінішу через два місяці Олімпійські ігри, і ми всі бачимо, як робота Національного олімпійського комітету була пророблена всіми членами, всіми федераціями і особисто мною, як на той час і міністра молоді та спорту, і на сьогоднішній день президента Національного олімпійського комітету. Багато було запитань до мене, коли ми, е, коли ми, е, я особисто вийшов і сказав, що ми будемо бойкотувати Олімпійські ігри, що там будуть російські, білоруські спортсмени. Багато хей-, хейтили мене, на жаль, але у мене була стратегія, у мене був план, той, який ми відпрацювали із членами виконкому Національного олімпійського комітету, з нашими всіма президентами олімпійських в нашій федерації, що як ми рухаємося, що ми діємо. На сьогоднішній день ми маємо, що на Олімпіаді не буде прапору Російської Федерації, не буде жодної символіки, не буде команди, окремі якісь спортсмени будуть на Олімпійських іграх присутні, їх буде набагато менше, ніж завжди, їх завжди більше трьохсот. На сьогоднішній день, якщо їх буде там тридцять спортсменів, то я вважаю те, ту роботу, яку поставив переді мною президент України, голова Офісу президента, то я вважаю, що вона виконана і є це така теж маленька перемога.
Ексклюзиви «Авеню Олімпік» – це не лише зустрічі із майбутніми українськими олімпійцями Парижу. Це новини від першої особи, щирі зізнання і великі надії. Сьогодні із нами дзюдоїст Дільшот Халматов. Розсудливий, гнучкий, але дуже впевнений.
Це е, мрія з дитинства, коли хотів потрапити на Олімпійські ігри, бачив, як е, борються. Це те, що підтримує родина, всі родичі, близькі люди до мене. Ну, і країна теж, коли ти підіймаєшся на шану, пошану, то е, лунає гімн України. Це дуже так заводить і хочеться ще, і ще, і ще. Я відібрався туди, е, потрапив, і є всі шанси взяти нагороду, тому з посміш, з посмішкою про це говорю. Вся моя сім'я хоче, щоб, е, хотіла, щоб я потрапив. Мій особисто це брат, він дуже хвилюється, хвилювався цей весь час, коли е, ми був відбір. І, напевно, для нас, для всієї сім'ї, це дуже така е, ціль була у всіх. Тому дуже гарно, що я потрапив. Ну, напевно, це е, такий старт, просто е, як і чемпіонат світу, але просто е, раз в чотири роки проводиться. І за цього ця медаль буде на вагу золота. Кожна медаль, чи золота, срібна, е, чи бронзова. Ти повинен бути в кондиціях е, весь цей час, тому що у нас де відбірковий від, відбірок на Олімпійські ігри, це два роки. І ти е, повинен два роки бути завжди в тонусі. Відновлення триває дуже добре, тому що е, мій лікар та реабілітолог, вони говорять, що дуже швидко йду на відновлення. Е, напевно, що ще місяць і я вже буду в повному обсязі тренуватися е, на зборах. Я кожного дня зранку тренуюся, потім їду на реабілітацію і там відновлююсь. І після цього, якщо є ще час, є сили, то ще йду на вечірнє тренування. Міжнародних стартів вже не буде для мене. Буде е, ще збір у нас у Шаморіні. Е, після цього повертаємося додому і потім їдемо на збір у Іспанію. І звідти вже додому і Вже поїдемо до Олімпійських ігор. Є такі суперники, це з Японії, це представник Тайпею. Є гарні всі ці спортсмени, тому що вони є чемпіонами світу, призерами Олімпійських ігор. Тому не хотілося попасти з ним в першу сутичку, але зараз я на восьмому місці. Жеребкування це дуже треба нам, щоб бути у вісьмірці, тому що це, ця вісьмірка жеребкується. Треба з гарним настроєм прокинутись та йти боротися.
У реальній розмові про надприродне наші спортсмени найчастіше прагматичні. Свою сенсаційну суперсилу вони обирають не з точки зору романтики. Але от що дуже надихає, іноді суперсила – це просто залишитися людиною.
Я брав би всього потроху, тому що в дзюдо, так, якщо, наприклад, я скажу, що щоб енергія в мене була, в мене, можливо, сили не хватить, не вистачить. Ні, я просто буду намагатися так тренуватися, щоб мені суперсила не була потрібна.
Дуже важливе продовження теми спортивної енергії та сили, правильне харчування і відновлення запоруки перемог. Тому Франція робитиме все як слід. Буде де гарно відпочити та корисно поїсти. Щоб бути у формі у Парижі, слід забути слово круасан і вивчити, як парижани вимовляють багет. Бо багет здатен на все. Багет – це взагалі-то багнет для усіх, хто зголоднів. Тому в атаку. Просто, швидко і ефективно. Багет, як на картинці, це борошно, вода, дріжджі та сіль. А ще процеси ферментації тіста і випікання, коли народжується неповторний смак і неперевершена хрустка скоринка. Хліб – душа Франції. Годує, рятує, зігріває. Французи пропонують хліб найкращим друзям і гостям. Так вони точно знають, що їх зрозуміють, відчують любов і повагу. Так багет отримав світове визнання. Він перебуває у списку нематеріальної культурної спадщини Організації Об'єднаних Націй. Тому й не дивно, що знаменитий багет став одним із гастрономічних символів Олімпіади. Бо кожен ранок ігор – це перш за все запах щойно спеченого хліба.
Un fournil et l'idée en fait ça va être
Я працюватиму у пекарні. Ідея полягає в тому, щоб вже вранці запропонувати спортсменам можливість взяти один-два гарячих багети на сніданок, якщо вони захочуть. А ще я допомагатиму спортсменам зробити власні багети, щоб я міг передати їм весь свій досвід пекаря, щоб вони могли випікати хліб і приносити до своїх осель, аби насолоджуватися смаком і пишалися тим, що зробили справжній французький багет.
Цей хліб дуже смачний і дуже зручний. Додайте будь-що за смаком. І якісний, здоровий та оригінальний перекус завжди з вами у форматі сандвіча. Спортсмени мають харчуватися добре і вчасно. Це основа енергетичного балансу організму атлета. Однак у Парижі вони харчуватимуться особливо. Вишукано смачно, красиво і легко. Завдяки творчості шеф-кухарів та новому вектору у цій системі.
Я хотіла розробити рецепт страви, яка була би дуже насиченою, дуже вишуканою, дуже апетитною і досить простою для розуміння. Вважаю, що круасан є символом Парижа, і для мене було очевидно, що я можу зробити круасан оригінальної форми. Отже, у цьому є трохи пюре з артишоків, яйце пашот, трохи трюфеля і сиру. Він вегетаріанський, але все одно дуже смачний.
Круасани все ж таки кинули виклик багетам і можуть виграти, якщо олімпійці виберуть такий смак. Поживне, але не важке. Філософія для майже усіх страв в ресторанах олімпійського селища. Овочі, риба і трохи сиру для французького характеру.
It is a, a, a rich variety.
Це багате розмаїття, величезна кількість рецептів на рослинній основі, які будуть доступні для усіх, аби спробувати і оцінити. Я сподіваюся, навіть переконаний, що всім сподобається, тому вони попросять організаторів майбутніх ігор також пропонувати більше вегетаріанської їжі.
Лос-Анджелес за чотири роки це влаштує залюбки, бо Каліфорнія – величезне смузі здоров'я та краси. А тема стала актуальною із часів Олімпійського Токіо. У майбутнє відправилися не лише здорові страви, а й здоровий сон. Ліжка із картону, матраци неземних технологій, вдосконалений японський подарунок Паризькій Олімпіаді.
例えばオリンピックが始まると水泳の選手たちが。
До олімпійського селища спортсмени приїжджають у кілька хвиль. Наприклад, спочатку плавці, а після завершення їхніх виступів на іграх, скажімо, вже представники легкої атлетики. Тому різні учасники спатимуть на одних і тих самих матрацах. Це означає, що слід створити матрац, який можна налаштувати залежно від особливостей тіла спортсмена. У мене виникла ідея про три частини з різною жорсткістю на кожному з боків, щоб можна було міняти їх місцями, аби мати найкращу конфігурацію для різних форм спини, плечей та ніг. Таким чином, це може бути зручним для всіх спортсменів, чия вага від сорока до ста двадцяти кілограмів.
Великий спорт надихає технології для великого життя. Японські матраци в олімпійському селищі є доказом цієї творчості. Відновитися після успішного півфіналу, щоб знову перемогти завтра. Хіба є інший, найкращий варіант? Опинитися на п'єдесталі, який вже очікує на чемпіонів і призерів. Мабуть, він є найжаданішим місцем Олімпіади, бо є місцем тріумфу. Організатори ігор потурбувалися про комфорт чемпіонів і призерів навіть у момент, коли зручність не матиме значення. Але ж це Париж. Нагородою за високий результат має бути все. Олімпійський вогонь майже не їсть і зовсім не спить у подорожі до Парижу. Така його доля. Але полум'я живе та радіє, бо відбувається неймовірне. Його зігрівають промені краси і слави. Попереду літо, і червень продовжить відкривати Францію світові, бо олімпійський вогонь старається не пропустити важливих місцин і навіть куточків. А ще червень – місяць грандіозного футболу за участі українців. Коло спорту бачитиме і презентуватиме Євро. Цей турнір важливий для нас усіх. До зустрічі влітку, усім світла і успіхів!